Ватсон, що вам спадає на думку, дивлячись на зірки у нас над головою? Ну, мені спадає на думку нескінченність Всесвіту, великий незбагнений задум нашого Творця. А вам, Холмс, що приходить? А мені, Ватсон, приходить питання, хто в нас намет посеред ночі злямзив? Вовочко, ти знову лізеш до мене зі своїми брудними намірами? Машенько, ну що ти? Я їх перед цим ретельно вимив. Любчику, ми цього року поїдемо у відпустку, де все включено. Звичайно, мила. А куди? На Кариби чи на Канари? Мила, все включено може бути тільки в одному місці на цій планеті. Це у матусі на дачі. Три сестри одночасно виходять заміж, і ось їхня перша шлюбна ніч. Мати підходить до дверей старшої доньки і чує звідти її сміх. Потім підходить до дверей середньої дочки та чує звідти її плач. Насамкінець вона підходить до дверей молодшої дочки, а там тиша. На ранок вона питає у старшої: «Чому ти сміялася? Напевно, ти не так уявляла собі секс?» Та ні, мамо, просто у всіх моїх друзів члени по 18-20 сантиметрів, а у Васьки лише 12. Так смішно було. Мати запитує у середньої дочки: «А ти чому плакала? Напевно, було шкода розлучатися з невинністю?» Та ні, мамо, просто вперше в житті я дала безкоштовно. Так шкода було. Тоді мати запитує у наймолодшої: «Ну, а ти чому мовчала?» Мамо, а що я могла сказати? У мене рот був зайнятий.